Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні я хочу вас познайомити з чистомовками про літні розваги. Я буду зачитувати їх, а ви повторюйте за мною. Че-че-че, влітку сонечко пече. Чу-чу-чу, можна гратись досхочу. Ку-ку-ку, зібралися діти на лужку. Ча-ча-ча, діти грають у квача. Ач-ач-ач, хлопчики узяли м'яч. Щу, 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 змія в небо запущу. Лю, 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 я метелика зловлю. Мо-мо-мо, ми віночки сплетемо. Ки-ки-ки, ми йдемо до річки. Да, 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 тепла в річці вода. Ух, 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 я надув яскравий круг. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ку-ку-ку, граємося у піску. Ра-ра-ра, любить літо дітвора.